Вже цієї осені в Україні значно зростуть ціни на навчання за контрактом у державних вишах. За прогнозами, у вересні вартість навчання на деяких спеціальностях може сягати сімдесяти і навіть ста тисяч гривень на рік, що вдвічі більше, ніж минулого року. Докладніше про те, з чим це пов'язано і наскільки законно, далі. Підписуйтесь на наш канал. Відповідна постанова Кабміну була ухвалена у квітні. За словами урядовців, при вартості контракту на рівні двадцяти п'яти тисяч гривень частину навчання доводиться фінансувати державі, адже забезпечити якісну підготовку студента за таку суму неможливо. У результаті виникають проблеми з низькою зарплатою викладачів. Сьогодні професор вишу з усіма надбавками отримує близько вісімнадцяти тисяч гривень. Вище згадана постанова має перелік з близько сорока спеціальностей, на які встановлюються додаткові коефіцієнти, через що контракт стає ще дорожчим. Серед них економіка та міжнародні економічні відносини, політологія, психологія та соціологія, журналістика, фінанси і банківська справа, страхування та фондовий ринок, менеджмент, комп'ютерні науки та кібербезпека, архітектура, готельно-ресторанна справа та інші. Згідно з новими правилами, вартість навчання в провідних університетах зросте на п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Наприклад, рік бакалаврату в Київському політесі тепер коштуватиме шістдесят сім з половиною тисяч гривень, а у Київському університеті Шевченка від шістдесяти до вісімдесяти тисяч гривень. Ціни на магістратурі можуть сягати дев'яноста тисяч. Нові розцінки на навчання можуть стати непосильними для багатьох абітурієнтів, особливо під час війни. Колишній депутат Микола Томенко в коментарі бі бі сі зазначає, що підвищення цін обмежить доступ до престижних університетів, а конкуренція за бюджетні місця буде надзвичайно високою. Приватних вишів нові вимоги Міносвіти не стосуються, оскільки уряд їх не фінансує. Тобто вони можуть самостійно встановлювати ціни. Тому не виключено, що наслідком реформи може стати більший наплив абітурієнтів до приватних закладів. Також є побоювання, що підвищення вартості може спричинити відтік абітурієнтів до Європи, де пропонуються кращі умови. Ігор Лікарчук, експерт у галузі освіти, вважає, що скорочення кількості абітурієнтів може призвести до закриття деяких університетів. З іншого боку, уряд обіцяє гранти для студентів, які не потрапили на бюджет, але мають високі бали на ен ем те. Такі гранти частково покриють витрати на навчання, але це стосуватиметься спеціальностей, важливих для відновлення країни після війни – інженерії, математики, фізики та медицини. Водночас не варто забувати, що кількість пільговиків, які претендують на бюджетні місця, в останні роки стрімко зростає, тому уряд планує ввести спеціальні гранти і для них.
Ледь не щоночі столиця України піддається масованим атакам з боку Росії. За понад три роки повномасштабної війни від ударів дронами та ракетами постраждали тисячі квартир та приватних будинків киян. Згідно з чинним законодавством, власники цих помешкань мають право на отримання компенсації для ремонту своїх осель. Докладніше про те, як скористатися цією допомогою і що робити, якщо блискавка вдарила в одне місце вдруге, далі. Підписуйтесь на наш канал. Київська міськрада затвердила нові стандарти соціальної підтримки містян, чиї домівки постраждали від ворожих атак, пише «Дзеркало тижня». Окрім разової допомоги у розмірі десяти тисяч гривень, місто додатково надаватиме кошти тим, хто потребує тимчасової оренди житла на час відновлення пошкодженого помешкання. Зокрема, у рамках цільової програми «Турбота» на зустріч киянам передбачена виплата одноразової адресної допомоги у сорок тисяч гривень тим, хто потребує термінового відселення через пошкодження або руйнування житла. Також цим громадянам надаватиметься щомісячна допомога у двадцять тисяч гривень на строк до дванадцяти місяців для оренди тимчасового житла. Для отримання коштів киянам більше не потрібно звертатись із заявою до Департаменту соціальної та ветеранської політики. Перелік постраждалих осель до установи передаватимуть ер де а. Виплати розпочнуться після затвердження відповідного порядку, про що буде повідомлено додатково. Самим власникам слід лише відкрити спеціальний рахунок «Є відновлення» у банку-партнері для зарахування компенсації і дочекатися повідомлення про початок розгляду заяви спеціальною комісією. За його результатами у дію надійде повідомлення про ухвалене рішення та розмір компенсації. Якщо вам дуже не пощастило і ваше житло зазнало ушкоджень вдруге, слід виконати ті ж дії, що й першого разу. У випадку, коли на момент повторного пошкодження вами не була пройдена верифікація, необхідно закрити спеціальний рахунок, який був відкритий для попередньої компенсації. Якщо на ньому залишились невикористані кошти, вони повертаються на рахунок банку. Після цього слід подати заяву до комісії про здійснення верифікації цільового використання компенсації і очікувати рішення та нарахування коштів. Ледь не щоночі столиця України піддається масованим атакам з боку Росії. За понад три роки повномасштабної війни від ударів дронами та ракетами постраждали тисячі квартир та приватних будинків киян. Згідно з чинним законодавством, власники цих помешкань мають право на отримання компенсації для ремонту своїх осель. Докладніше про те, як скористатися цією допомогою і що робити, якщо блискавка вдарила в одне місце вдруге, далі. Підписуйтесь на наш канал. Київська міськрада затвердила нові стандарти соціальної підтримки містян, чиї домівки постраждали від ворожих атак, пише «Дзеркало тижня». Окрім разової допомоги у розмірі десяти тисяч гривень, місто додатково надаватиме кошти тим, хто потребує тимчасової оренди житла на час відновлення пошкодженого помешкання. Зокрема, у рамках цільової програми «Турбота» на зустріч киянам передбачена виплата одноразової адресної допомоги у сорок тисяч гривень тим, хто потребує термінового відселення через пошкодження або руйнування Житла. Також цим громадянам надаватиметься щомісячна допомога у двадцять тисяч гривень на строк до дванадцяти місяців для оренди тимчасового житла. Для отримання коштів киянам більше не потрібно звертатись із заявою до Департаменту соціальної та ветеранської політики. Перелік постраждалих осель до установи передаватимуть ер де а. Виплати розпочнуться після затвердження відповідного порядку, про що буде повідомлено додатково. Самим власникам слід лише відкрити спеціальний рахунок «Є відновлення» у банку-партнері для зарахування компенсації і дочекатися повідомлення про початок розгляду заяви спеціальною комісією. За його результатами у Дію надійде повідомлення про ухвалене рішення та розмір компенсації. Якщо вам дуже не пощастило і ваше житло зазнало ушкоджень вдруге, слід виконати ті ж дії, що й першого разу. У випадку, коли на момент повторного пошкодження вами не була пройдена верифікація, необхідно закрити спеціальний рахунок, який був відкритий для попередньої компенсації. Якщо на ньому залишились невикористані кошти, вони повертаються на рахунок банку. Після цього слід подати заяву до комісії про здійснення верифікації цільового використання компенсації і очікувати рішення та нарахування коштів. Мінсоцполітики пропонує збільшити розмір виплат за народження дитини і впровадити систему фінансової підтримки на час догляду за нею після пологів. Докладніше про те, як це працюватиме і скільки отримуватимуть молоді батьки далі, підписуйтесь на наш канал. За розрахунками ООН, якщо український уряд найближчим часом не запровадить програми підтримки молодих сімей, вже у п'ятдесятому році кількість населення України становитиме лише тридцять два мільйони осіб. У Мінсоцполітики долати демографічну кризу вирішили за допомогою підвищення виплат при народженні дитини та у перші роки догляду за нею. Згідно з розробленим законопроєктом, вагітні жінки отримуватимуть допологову підтримку у розмірі ста відсотків заробітної плати для застрахованих осіб та сім тисяч гривень для тих, хто не має страховки. Після народження дитини пропонується надавати молодим матерям одноразову виплату у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, а також окрему допомогу для відновлення після пологів. Крім того, виплати будуть надаватися одному з батьків або опікунів дитини, у тому числі бабусі, дідусеві або іншому родичу, який фактично здійснює догляд. Також законопроєкт передбачає фінансову допомогу у рамках програми «Є ясла» для того, хто доглядатиме за дитиною, якщо батьки вийшли на роботу вже після першого року її життя. При цьому молоді батьки, як і раніше, отримуватимуть одноразову натуральну допомогу пакунок малюка. На думку урядовців, ця реформа дозволить посилити підтримку сімей з дітьми, стимулюватиме батьків працевлаштовуватись, а також забезпечить розвиток мережі приватних дитячих садочків. Нагадаємо, за чинним законодавством соціальна допомога при народженні малюка становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень і не залежить від того, яка дитина за черговістю у сім'ї. Виплата нараховується частинами. Спочатку батьки отримують десять тисяч триста двадцять гривень, а решта суми розбивається на наступні три роки по вісімсот шістдесят гривень на місяць.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.